Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо складати речення. А допомагати нам будуть умовні позначення. Слова-помічники. Під, біля, на, в. Ви готові? Починаємо. Бджілка літає біля квітів. Бджілка літає біля квітів. Бабуся сидить в кріслі. Бабуся сидить в кріслі. А тепер самостійно. Діти, в цьому реченні загубилося маленьке слово. Давайте його назвемо. Рибка плаває в акваріумі. Загубилося слово помічник в. Спробуйте скласти самостійно речення та відшукати слова-помічники. Молодці! Ви склали цікаві речення. До нових зустрічей!